Після масових маланкувань найкращі ряжені з'їхалися на фестиваль до чернівців, щоб поділитися досвідом і позмагатися за головний приз 10 тисяч гривень. Журі брало до уваги акторську майстерність, костюми, співколядок і гумор. Буковинський фестиваль Маланок зажив славу не тільки в Україні, але вже і за кордоном. Маланка це народний театр без особливої режисури і постановки. Виступи маланкарів майже повністю імпровізовані, Найбільше вражають донатські костюми і маски. У них можна впізнати біблійних героїв, історичні постаті і політиків. Головна героїня цього театру Маланка, ходить від хати до хати, колядує і танцює. Якщо господар не почастує, Маланка зі своєю свитою, а це коза, чорти, козаки, циган і відмідь роблять дрібні крапості. Перевдягаються в Маланку чоловіки. Жінки допомагають вітати, бажають усім на рік добра і злагоди. Ну трошки ми колядували дуже довго, третій день уже так що костюми самі розумієте. Колективу з села Суховерхів костюми дісталися у спадок і старших маланкарів, але деякі деталі довелося поновити. Найскладніше зробити маски, щоб вони були схожі на відомих політиків. Ми самі шею, ці костюми. Ми виступаємо так кожного року. Ми беріли з Америки. Це перші українці, які Америку відкрили, себе знали. На фестиваль у Чернівці приїхали понад два десятки колективів. Вони карнавальною ходою пройшли центром міста. Це розминка перед кон. Курсом журі було суворе. Тут не треба співати сороміцьких пісень або якихось пісень, які не притаманні традиціям Буковини у ці дні. Тут має бути віншування, маланки, щедрівки, пляси різдвяно-новорічні. Змагатися було за що перші переможці отримали приз 10 тисяч гривень. До організаторів уже звернулися туристичні фірми, які хочуть наступного року привести на фестиваль гостей із Західної Європи. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, перший національний.